За останні декілька років Кам'яницький щебеневий завод реорганізували кілька разів. Зараз він на балансі одного з підрозділів Укрзалізниці. Підприємство усі роки було найбільшим платником податків для села і, звичайно, місцем додаткових робочих місць. І ось рік тому його закрили, а всі прилеглі будівлі так і покинули в занедбаному та навіть аварійному стані.
Магазин продовольчих товарів, який забезпечував мешканців продуктами харчування навіть першої необхідності, ми змусили відкрити були одну кімнату будинку культури, тому що люди навіть не могли купити хліба. А в основному там проживає ці люди, які працюють, або пенсіонери того щебеневого заводу. Водопровідну мережу плануємо працювати, свердловина знаходиться в них на балансі, звертаємося, не передають нам. Медичний пункт. Наші неодноразові звернення про те, щоб нам передали в комунальну власність ті об'єкти, які тісно пов'язані з соціальним е, життям села і пов'язані з тим житловим фондом, який вони нам ще передали у дві тисячі третьому році, яке знаходиться вже в комунальній власності громади на нашому балансі. То від, отримуємо тільки якісь банальні відписки або, або відмови.
Пан Василь відпрацював тут сорок три роки та звільнився рік тому. Каже, продукція кар'єру була просто незамінною. вісімсот кубів завантажували за п'ять хвилин, а далі від Волині до Рівного розвозили для різних потреб. Підсипки, фундаменту, блоків, а часом навіть для ліквідації наслідків зсувів та повеней. Чоловік пішов із заводу, коли побачив, як власники цінують спеціалістів, незважаючи на важку роботу.
Спеціалісти, які там такі спеціалісти, що не знайдеш їх десь п'ять-шість є на область, мали оклад чотири з половиною тисячі, а прибиральниця у сільпо мала шість тисяч. На даний момент завод стоїть, і це дуже боляче для населення, тому що сорок-п'ятдесят відсотків продукції відпускалося для забудівників, організацій. І зараз на даний момент три райони – Березнянський, Перечинський, Ужгородський – є дуже потреба у інертних матеріалах. Це називається відсів, щебень, камінь, от, від, ці розкривні породи. Немає де достати, і дуже багато стоїть, і навіть зупинилися. І це от один завод зараз, можливо, тисячі людей, які не мають роботи. Будівельники всякі, там, хто там займався такими роботами.
Крім того, акціонерне товариство «Укрзалізниці», тобто керівництво заводу, планує нанести ще один удар – закрити залізничну станцію Кам'яниця. Люди незадоволені, мовляв, фактично це єдиний транспорт. На жаль, голос громади села для товариства абсолютно нічого не означає, адже їх представники попередили, що у випадку відмови на закриття станції рішення будуть приймати одноосібно.